Друга частина про нашого пілігрима. Нагадую, пан Сергій, наш клієнт, обрав наші черевики «Титан» для своєї подорожі, для того, аби пройти відомий шлях Каміно де Сантьяго. Тож давайте подивимось, як справи у нього і у наших черевиків. Перші п'ятдесят кілометрів активні, каже пан Сергій. Поки претензій немає, що на підйомах, що на спусках добре тримають ноги. Шви не труть. Після дощу. Стежки в болоті та каменях, але підошва тримає довго.
Бачите, вони дуже добре затягнуті, вони дуже тримають добре стопу. Коли я ходив по гірських стежках, це мені досить таки рятувало від різних там проблем з ногами і таке інше.
Пару днів поспіль були дощі. Не так, щоб сильні, але цілий день. Перед тим зробив дві обробки засобом, майже нічого до шкарпеток не дібралось. Потертостей волдирів нема. На вологих спусках та підйомах тримають добре, в лодижках міцно. Загалом більше двохсот кілометрів по кам'янистих та рівнинних шляхах.
Цього дня я пройшов е- під дощем, ну, скажімо так, чотири години сумарно. Е- бачите, шкарпетки в мене сухі, в ноги в мене сухі.